Маємо для вас шалену пропозицію. Це в нас Nissan Juke дві тисячі тринадцятого року випуску. Таких комплектацій, як у цього автомобіля, по Україні всього десять штук. Дуже-дуже жирна комплектація. Офіційний автомобіль, повністю в рідній фарбі, сто чотири тисячі пробігу. Є вся історія обслуговування. Автомобіль на один і шість бензиновому двигуні, на повному приводі. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь. У нас є задні монітори, підігріви сидінь. Попереду маємо безключовий доступ, повний електропакет, мультимедійне кермо, датчик світла, датчик дощу, також відключення повного приводу, автоскладання дзеркал, мультимедійне кермо. По пробігу у нас сто чотири тисячі. Велика мультимедіа з камерою заднього руху та блютузом, також двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, підігріви сидінь, стеля в нас чистенька, охайненька. Тому хто шукає собі класну пропозицію, чекаємо на вас, місто Київ, Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один.